Десятий. Двох архієпископов єще вам приточим, якося готовили на смерть, і реч скончим. Василій, которого зовем Великий, тот, гди отправляв служби в зацні праздники, в світлих ризах і в бардзо коштовной короні, при великом духовних і світських соборі, і гди му з уважностю всі услуговали, як архієреові, честь му виряжали. На що, смотрячи, Валенс правися здумівав, гди Василій в крещення праздник літоргісав. Видячи же овечки пастиря чтили, при нем душі би свої били положили. Тому теди святому отцю єдин мовляв з духовних, жеби в такой чести смерть пам'ятав. І жеби казав собі гробу докончити, в котором би по смерти своєй могл почити. Смотри, як тому ж святий сам собі не уфав, боячися і в церкви, аби в пиху не впав. На которую собі лікарство давати, казав скончення гробу і смерть вспоминати. Николай Отрешкевич.